Вітаю, оціни, будь ласка, сьогоднішній матч.
Вітаю. Матч виявився дуже тяжкий. О, в таку погоду, чесно, команда тяжко їй було. На жаль, о, не змогли добити суперника, щоб вирвати нічию. Ну, так вийшло.
Е, Рахунок матчу був три один, коли команда програвала, але ти зміг скоротити відставання, е, розхитав захисника на фланзі та пробив в дальній кут. Як тобі це вдалося і чи відпрацьовуєш ти на тренуванні?
Ну так, це просто відпрацювання на тренуванні. А, коли забив гол, я дав надію команді, що ми можемо ще вирвати нічию.
До речі, про надію в команді. Так, в кінці матчу було видно, що команда несеться, команда хоче зрівняти рахунок, е, але чомусь не вдалося. Особливо запам'ятався момент, е, компенсований час, е, але не змогли забити. Розкажи про той момент і взагалі про кінцівку матча, наскільки було складно.
Е, Було дуже тяжко. Е, Наприкінці матчу, на жаль, не дотягнувся, не пам'ятаю, хто який гравець. Ми могли скоротити, три-три зробити, нічию вирвати, але так вийшло. Вийшло, як вийшло.